На вулиці Князя Володимира кипить робота. Тут на п'ятсот двадцяти двох погонних метрах дорожнього полотна під час капітального ремонту використовуються сучасні, однак же перевірені технології. На дорозі з'явиться двошарове асфальтобетонне покриття.
Буде армуюча сітка, яка не дозволяє здвиги полотна асфальтобетонного покриття, тому що вона сцеплюється при цьому. І модифіцирований асфальтобетон.
Перевірити особисто, як тривають роботи на багатостраждальній ділянці дороги, приїхав міський голова Рівного Володимир Хомко. Говорить, після ремонту мешканці міста не впізнають цей шлях.
Виділено цю на капітальний ремонт п'ять мільйонів гривень. Роботи буде проводити фірма «Трансзахід Логістик». Вона виграла тендер, бо дала найменшу ціну. Роботи будуть капітального характеру, з бордюрами, з огородженнями, з зупинками і таке інше. І, саме головне, з проклейкою, армувальним волокном. Плануємо так, щоб років п'ятнадцять сюди не повертатись, бо на наступний рік у нас буде друга частина дороги з поворотом на Бахарєва. Хочемо розв'язати це вузьке місце, щоб тут не було корків.
Осінь на календарі не причина, щоб зупиняти ремонтні роботи. І допоки погода сприяє, говорить Володимир Хомко, вони триватимуть і не лише на вулиці Князя Володимира.
Ми вівторок хочемо приступити до асфальтування Соборної. Соборна не буде так створювати корки в центрі, бо там є перехід на Дубінську, але незручності буде багато, бо ми зупинимо тролейбуси. І по Соборній набагато більше об'єм робіт.